Мені однак, чи буде я жити в Україні, чи ні, чи хто чи забуде мене в снігу на чужині, однак у вісім мені, в неволі виріс між чужими і не обладнаний своїми, в неволі плачучи умору. І все собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні. Не своїй землі і непом'яне бачма сина, не скаже синові, молись, молися сину за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде досі молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну змії люди пристлять лукаві і вогні її окремою збудять. Не однаково мені.